Так, всім привіт. Пройшов у нас дощ. У мене повна якраз этот, після доща знімаю, тому що все поржавіло, все пішло якраз по одному місцю. Е, знахідок, ці знахідки та і все, і ці мало. Тому буду додавати щось нове, щось е, старе. Дивіться, я знайшов чізовський якраз, тут ще якийсь шильдик є. Е, і паз для сверлильного станка. Кому цікаво, будемо домовлятися по ціні. Ціну пропонуйте. Ціни самі знаєте, в інтернеті там є. Все воно в смазці. Смазка тут можна почухати і працює все, якщо змастити дуже сильно. За ціну цю пропонуйте. Взяв я неодимові магніти, ось такі цікаві. Хочу за них, за оці всі, це із якогось там метого, вони приклеєні. Хочу двісті гривень. Хто хоче їх купити, пропонуйте ціну. Шпилька, я не знаю, нехай буде там десять гривень. Цей буде у нас двісті гривень, цей у нас десять гривень, а цей у нас буде сімдесят. Хто хоче там потренуватися, ось вам заготовки. Заготовок у мене багато. Кому треба, звертайтеся, можемо знайти. Так, знайшов я мотор, давно це вже було. А потім знайшов я до нього моторчик. Замінив, все працює, але надовго чи ненадовго не знаю. Підключав, все працює, ціна його двісті п'ятдесят і він ваш. Далі йдемо, є ящик. Ну, ящик, як завжди, з металобрухту, це я знайшов. Ось так, до нього не вистачає отаких ось дві штуки з одної і з другої сторони. А так, пожований, побитий, болтики поприкручував, все в ньому є, все працює. Ціна двісті п'ятдесят і він ваш. Все в ньому дно ціленьке, без всяких дир, там свіщей і всього остального. Хто візьме, буде задоволений. Знайшов іще вінт, ось такий, не знаю навіщо він, для яких цілей. Ну, в общем, сто гривень і він ваш. Розміри у Вайбер пишіть. Будемо розмовляти, будемо домовлятися. <clears throat> Так, знайшов я ще в себе з старих запасів ось такий штангель. Е, він не штангель називається, забув, блін. На п'ятдесят сантиметрів. Ціна його сімсот п'ятдесят гривень.
Хочу за нього, а там будемо, якщо що, домовлятися. Е, так, є текстоліт. Текстоліта дуже багато. Хто хоче там якийсь саме, кажіть, будемо домовлятися. Зараз зупиню секунду. Так, продовжуємо. Розміри тут є дуже великі. Якщо всі візьмете, зроблю знижку. Є тонкіші, є товстіші. І, в общем, різні. Кому там для моторів, для всього. Є ось такі розміри. Ну, приблизно я показав, які є. Текстоліту дуже багато. Кому там треба він, кажіть. Так, є ця сто п'ятдесят в діаметрі. От, я ж кажу, дощ пройшов, якраз з нього лється все. двісті двадцять п'ять довжиною, ціна триста п'ятдесят гривень. Намордники. Два штуки за сто гривень. Так, що іще тут? Для стройки ці за два штуки, хай буде двісті п'ятдесят, і вони ваші. Так, щось хтось там питав якраз алмазні диски. От он, алмазні є. Ще три штуки. І четвертий цей. П'ятий такий є. Як типа сфера. Повністю новий, не використовувався взагалі. Так що комусь треба. Також можу написати, запропонувати свою ціну, якщо за всі. А за один триста гривень і він ваш. За цей п'ятдесят. За цей чотириста п'ятдесят. Шприци, дивіться, шприців у мене дуже досталь, тому можна і вибрати. Ціна сто двадцять гривень, вісімдесят гривень. Що тут? Ці, ці в нас будуть за сімдесят, хай буде. Цей в нас буде нехай вісімдесят. Тиски такі ось зі струбцин, дві струбцини приварені друг до друга. Нехай буде сто вісімдесят гривень. Ця річ у нас буде сорок п'ять. Ніхромова проволока намотана там. Нехай буде двадцять, ручка десять. Ця купа для всяких пружинок для КамАЗу. Нехай буде шістдесят. Далі шоколадка оця буде тисяча. Ця річ прес. Кому там хочеться, ціна чотириста гривень.
Ця в нас буде, розміри там є. Ціна її, та нехай сто гривень. Викрутки буде тридцять, ця двадцять. Ці в нас будуть, не знаю, нехай будуть, не вже ржавіють, сто гривень і вони ваші. Ця річ у нас буде тридцять гривень. Цю я вже комусь продав, а не пам'ятаю кому. Треба відкласти її. Хтось за неї питав. Десь щось я провтикав уже. Далі броні... бронепровод сорок гривень. Е, Динамо ключ. Хай буде сто гривень. Ящик буде е, сто гривень також. Далі йдемо. Ключі в нас розвідні. Ціна двісті п'ятдесят, ціна вісімдесят, ціна сімдесят п'ять і ціна вісімдесят. Пробка п'ять, п'ять, п'ять. Кубики нехай будуть по сорок п'ять. Ці в нас будуть двадцять, двадцять, двадцять. Резинка буде в нас тридцять п'ять. Хаб нехай буде тридцять. Цей буде двадцять п'ять. Ці десять, десять, десять. Експертам, дюрексам по п'ятерочки. Ці в нас сорок п'ять, двадцять, тридцять, десять, двадцять, десять, двадцять, десять, десять, сорок п'ять. Цей в нас буде сто, двадцять, тридцять. Коробочка цікава така буде. Нехай десять гривень. Кому там треба. Поліспас сто тридцять. І ці будуть по шістдесят, хай будуть так. В цей раз. Цей буде двадцять гривень, цей буде тридцять п'ять, цей десять. Цей у нас буде сто. Е, різак для труб у нас буде нехай триста гривень. Хто хоче, пропонуйте свою ціну і забирайте. Тільки за один не буду я торгуватися. Щось іще беріть і будемо торгуватися. Так, хочу сказати, три четверті і одна друга будуть по п'ятдесят гривень за штуку. Кого устраює, може взяти пару, може взяти один. п'ятдесят гривень штука, і вони ваші. Їх дуже багато, вони всі нові, використанні не були.
Все, все показав, все розповів. Кому щось сподобалось, може написати мені на Вайбер. Гадості писати не дозволю, тому що, блін, гадості і так в житті хватає. Давайте щось гарне, нормальне писати, тому що, блін, ну, кому це треба, щоб писали якісь гадості. Всім дякую за перегляд мого відосу, гарного всім дня та мирного неба. До побачення.